Привіт, друзі! Це рубрика «Афіша», і сьогодні ви дізнаєтесь, куди піти та що подивитися. Тож готуйтеся, адже ви зараз потрапите у мандрівку культурними місцями нашого міста. Повчитися фінансовій грамотності можуть вінничани та гості нашого міста у хаб «Місто з містів». Досвідчені тренери розкажуть вам про світ фінансів, поділяться своїми напрацюваннями, ну і, звісно, розкажуть секретики успіху, аби ви досягли тієї фінансової необхідності, яку бажаєте. Тож, друзі, початок о п'ятнадцятій, вартість квиточка безкоштовно. Головне – зареєструватися попередньо на фейсбук-сторінці «Хаб «Місто з містів». У молодіжному центрі «Квадрат» тривають безкоштовні майстер-класи для юних вінничан та переселенців. Тож благодійний проєкт клубу «Вінок» запрошує усіх до участі, а саме діток від шести до п'ятнадцяти років. Їх будуть навчати цікавим, неймовірним творчим заняттям шити, вишивати, в'язати, займатися спортом та багато іншого. Тож не пропустіть свій момент та приходьте. Заняття відбуваються щовівторка та щочетверга. Участь безкоштовна, єдине, що потрібно – зареєструватися на сайті молодіжного центру «Квадрат». третього листопада солісти Вінницької філармонії запрошують усіх охочих на квартирник. Квартет «Експромт» подарує вам вечір музичного релаксу у такому тісному, гарному, дружньому колі однодумців та, звісно, відомих солістів. Тож, друзі, артисти виконують для вас відомі треки українських та зарубіжних авторів. Зокрема, ви почуєте пісні Океану Ельзи, Скрябіна та багатьох інших. Тож обов'язково приходьте. Концерт пройде на одному подиху. Початок о вісімнадцятій тридцять, вартість квиточка коливається від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. Помилуватися зоряним небом вдень та за будь-якої погоди ви можете у Вінницькому планетарії. Він визнаний одним з найкращих в Україні. Тож, будь ласка, приходьте і переглядайте пізнавальну програму для дорослих та дітей з додаванням астрономічного шоу. А ще ви не залишитесь без крутецьких світлин на фоні космічних пейзажів, штучних супутників Землі та глобусів, друзі. Це буде неймовірно, вашим діткам сподобається. Тож, приходьте, планетарій працює щодня з десятої до вісімнадцятої. Вартість квиточка коливається від сорока до шістдесяти гривень. У Вінниці відновив роботу музей української марки імені Якова Балабана. Друзі, це єдиний історичний музей філателії, де зібрана найкраща колекція маленьких поштових мініатюр у світі. Тут ви можете побачити марки з У Ен Ер, У Ен Ер, директорії гетьманату і сучасні марки незалежної України, які є в єдиному екземплярі. Тож ласкаво просимо, музей працює щоп'ятниці та щосуботи з дванадцятої до вісімнадцятої.
Театр імені Садовського запрошує наймолодших глядачів подивитися казку притчу «Квітка з чарівної рукавички». Вистава поставлена за мотивами закарпатських легенд. Режисер-постановник Григорій Сиритюк. Актори будуть доносити до розуму й серця наймолодших глядачів саме істину людських взаємовідносин. А будуть саме розповідати про щедрість, гуртовність, ну і, звісно, самопожертву. Тож для ваших діток ця вистава буде неймовірно цікава. Початок о дванадцятій, друзі. Вартість квиточка коливається від ста до ста двадцяти гривень. одинадцятого листопада в концерт-холі «Монблан» на вінничан та гостей міста очікує вибухова комедія про стосунки чоловіків та жінок. Комедія має назву «Про що мовчать чоловіки». Повірте, це саме та вистава, коли сподобається не тільки чоловіку, а ще й жінці. Тож обов'язково приходьте, ви побачите яскраву, неймовірну двохгодинну виставу у жанрі стендап, де дізнаєтесь багато цікавого про чоловіче життя. Тож, будь ласка, приходьте, початок о дев'ятнадцятій, вартість квиточків коливається від двохсот сімдесяти до чотирьохсот двадцяти гривень. Їх можна купити у всіх касах міста або на сайті афіша крапка ем ю а. Вінничани та гості нашого міста, не відмовляйте собі у маленьких приємностях. Якщо бажаєте сходити на концерт, до театру чи на виставу, обов'язково робіть це, адже життя минає і потрібно втілювати свої мрії. Тож, друзі, обов'язково розбавляйте своє життя гарними емоціями. І, звісно, дивіться афішу. До наступного разу. Па-па!